Моє життя було як чистий аркуш глини. Я мріяв відкрити невелику майстерню, де б створював посуд, той, що тримають у руках, з якого п'ють ранкову каву, який стає частиною чиїхось історій. Я відчував форму кожної чашки ще до того, як до неї доторкався. Усе було наповнене сенсом і можливостями. А потім прийшов той день, коли хтось узяв моє майбутнє і з силою кинув об підлогу. Воно розбилося. Але тоді, у кабінеті лікаря, мені здавалося, що воно розсипалося в порох, з якого вже нічого не зліпиш. Діагноз пролунав як вирок: ВІЛ. Одне коротке слово, що побудувало навколо мене скляну стіну. Я бачив колишнє життя, друзів, майбутні проекти, прості дотики, але дістатися до нього вже не міг. Найгіршим був не фізичний біль, а тиша. Тиша, якою я відповідав на дзвінки рідних. Тиша, якою наповнилася моя маленька квартирка. Я дивився на глину, на кружало, і вони здавалися мені чужими, бездушними. Навіщо творити щось вічне, коли твоє власне життя таке крихке? Прорив прийшов з несподіваного боку. Мій лікар, жінка похилого віку, з розумними, спокійними очима, після чергового аналізу сказала: «Ви ж кераміст? Ви знаєте, що іноді, щоб зробити виріб міцнішим, його потрібно обпалити у печі. Це не руйнує його, це робить його собою». Ці слова впали в мене в голову як насіння. Вона не казала мені «живи з ВІЛ». Вона сказала мені «ти в печі, але ти не попіл, ти стаєш міцнішим». Я повернувся до майстерні. Перші дні були жахливими. Глина не слухалася, форми виходили кривими, я ламав їх з люттю. Але одного разу я не став ламати невдалу чашку, просто поставив її на полицю. Потім ще одну і ще. Я почав експериментувати. Якщо не виходить ідеально, можна зробити це виразно. Я почав вставляти у тріщини кольорову глазур, створюючи сліди, як шрами, що стають окрасою. Мої вироби перестали бути просто посудом, вони стали моїми щоденниками. Зараз моя майстерня існує. Я не ставлю на свої роботи табличку «ВІЛ-позитивний кераміст». Я просто кераміст. Але коли хтось питає, чому в моїх чашках та вазах така незвичайна текстура, ці золоті прожилки, я розповідаю. Не про хворобу, а про те, що наша сила у наших тріщинах. Через них просочується світло. Мій діагноз – це та тріщина, що змінила мою форму, але він не визначив зміст. Це зробив я сам. Ліки – це моя піч, яка робить мене міцнішим щодня. Якщо ви читаєте це, і ви або ваша близька людина в печі, пам'ятайте, ви не попіл, ви майбутній виріб, який стає тільки міцнішим. Шукайте своє кінцуґі. Шукайте тих, хто побачить у ваших тріщинах не дефект, а унікальність. І ніколи не бійтеся збирати себе заново. Інша форма – це не краща. Вона ваша.